Сьогодні в клубі свято. Тут сміху і радості багато. І святом козаків вітаєм. Всього найкращого бажаєм.
Сьогодні приготували наші чарівні козаки, приготували гарну програму. Похлопаємо їм за це. Велика, велика вдячність, знаєте кому? Нашим захисникам. Це ті герої двадцять першого століття, які сьогодні тримають в руках зброю і захищають від дорослого до маленького. Друзі, похлопаємо нашим З С У. А нашим дітям, які сьогодні виступали, ми приготували дуже-дуже цікаві подарунки. Це оцей маленький подарунок від нашого благодійного фонду, який ми робимо для дітей військовослужбовців. Тому дивіться, ролики отримують діти військовослужбовців.